Це мова наших предків, мова Шевченка, мова Хвильового, це мова Олеся Гончара, мова художника Малевича.
Це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту.
Найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила. Вижила в віршах, вижила в народних піснях.
Вона вижила у батьківських словах і словах кохання.
Ця мова звучала на трьох майданах, ця мова звучала в окопах, щоб ця мова звучала і в кав'ярнях.
Цією мовою говорять герої, цією мовою героям слава.
Це мова миру, але це мова зброї, це мова вільних і незламних людей.
Це мова перемоги, це наша рідна мова.
От тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.